22 травня.
Да, доброго дня всім нашим глядачам, підписникам.
Доброго.
Ми нарешті вийшли до вас через всі перепони, але ми вийшли до вас в ефір в Тіктоку та на Ютубі. Раді вас вітати. Сьогодні ми разом з Валерієм, нашим викладачем.
Як я вчора вам і обіцяв.
Да. І я, Олександра, також. Да, ми сьогодні з вами будемо продовжувати роботу над нашими тестами. Так, і отже, о, Настуня вже привіт, привіт, Настуня чекала.
<laughs> Чекала. Привіт, Настуня.
Так, сподіваємося, що сьогодні нам Тікток не виключить нас. <laughs> Нас не виключить.
Подивимось, да. Буде видно.
Вигляд чарівний. Пише Настуня. Настуня, дуже дякую вам. Ангеліна, добрий день. О, пішло, діло пішло. Так, в Ютубі ми теж сподіваємося, що у нас пішло діло. Да? Нормально все. Ну що, давайте тоді по білетах. Зараз тільки треба ж обрати правильні розділи. Кеті Кет, Маріна зайшли. Клас, все, чудово. Чудово, що ви нас дочекалися. Кава з корицею зробила, то я готова. Ага, Настуня, я вже зранку випила каву з корицею. Так, а ви каву з корицею під наш стрім будете пити. Так, хто у нас тут ще зайшов, дивіться. Ой, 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 зараз, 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 зараз. То знаєте, як тут дуже складно все.
Угу. Зранку обично, так, да?
Ага, да. Так, о, нас, ну що, давайте. Читайте, Валерій, як завжди.
Ну, бачите, перше питання почалося із домедичної нашої програми.
Угу. Угу. Угу.
Що з перелічено належить до ознак гострого мозкового інсульту? Да?
Угу.
Не з приємного починаємо, але все-таки.
Угу.
Бачимо чотири варіанти відповіді. Прочитайте уважно, тут не складно, да? Навіть людина, яка не вивчала правила дорожнього руху, навіть, да, ми це, значить, ця подія, я говорю, це не досить рідко буває в людей, тому ми розуміємо, що і раптова виразу зміна обличчя, порушення симетрії, да, перекошене на одну сторону лице, раптова слабкість або німіння в руці чи нозі з одного боку, завжди один бік, раптове порушення мовлення, розуміння простих команд, запитань.
Угу. Так. Угу. Угу. Угу.
Тобто людина неадекватно реагує вже на ваші слова і неадекватно промовляє свої слова. Все перелічене буде вірним рішенням цього питання. Тут поки що не складно.
Угу. Так. І давайте одразу нагадаємо основну нашу мету. <laughs> Підписнички.
Мета, ну, підписнички, да, підписнички наша мета, але тут уже може бути обмеження, опять же, тіктоком, як учора, 9 було максимально. Ну, давайте спробуємо сьогодні.
Угу.
Вам не складно, нам приємно. Ми і далі будемо продовжувати нашу роботу, просувати наш україномовний контент на нашому каналі, на нашому стрімі «Автошкола Антарес».
Угу.
Завжди я показую над собою, бачите, да?
Угу. Угу.
Сайт, який можна перейти там і всі отримати всі необхідні питання. Якщо питання виникають інші, будь ласка, запитуйте. Ми завжди з Олександрою відповімо вам на любе ваше питання.
Угу.
Ну, я, скажімо, не на любе, я не знаю, може, деяких нюансів. Ось Олександра у нас гуру нашого нашого цього стріму.
Угу. Процесу.
Да, вона вже досить давно, набагато більше мене знає, і тому вона, звісно, вам відповість на любе питання. Наступне. Вказаний дорожній знак позначає. Бачимо знак, ну, він відноситься до розділу інформаційно-вказівні.
Мгм.
Бачимо його і бачимо декілька варіантів відповідей. І давайте перевіримо тепер і вас, ваші знання.
Мгм. Пише нам Кітті. Доброго дня, якраз перед екзаменом завітала до вас на трансляцію. Бачите, як корисно.
Добре.
Також поділіться, будь ласка, зі своїми друзями, хто буде завтра здавати чи найближчим часом.
Не за цим, вона ж зайшла за благословінням.
А, ви за благословінням прийшли.
Конечно, конечно.
<laughs> Да, Кітті, тоді, значить, я вас благословляю на завтра на позитивну здачу іспиту. Нехай у вас все вийде завтра, нічого вам не завадить, і ви будете задоволені своїм блискучим результатом. Елла, он теж приєднується. Елла, і вас також благословляю.
Да.
Так, все буде добре, не переживайте.
З першого разу, так у нас, як же, це така наша традиція, да, антаресовська, складати з першого разу.
Так, обов'язково. Угу.
Ну, буває, звісно, трошки і збої, да, ну це така справа, нічого страшного в тому немає.
Угу. Угу.
10 діб вам дається. Ну, я, звісно, думаю, що все буде добре.
Угу.
Ну, якщо якесь питання, тоді 10 діб завітайте до нас.
Так. Да, і ми продовжимо.
Можете, да, перейти на Антаресов сайт, вирішити там питання всі.
Угу.
10 діб, як говориться, не вилазьте з цього ресурсу, і все буде добре.
Угу.
З другого разу всі складають навіть такі, які були зовсім безнадійні. От я ж бачу, різні люди бувають, да, складають з другого разу.
Та ні. Пам'ятаєте, хтось сказав, що 14 разів складали?
Нормально.
<laughs> Ну, напевно, взагалі просто тикали куди підряд.
Це ті, які Антарес бачили іздалі, отак десь вдалині.
Точно, да.
Якщо навчались в автошколі, у нас такого немає.
Це точно. Угу. Угу. От, Кітті, чи є ваша школа в Вінниці? Звичайно, є. І не один філіал, тому вас запрошуємо на практичне навчання, Кітті. От завтра складаєте, а післязавтра йдете записуєтесь.
Так, ну давайте перейдемо до питаннячка, щоб не затягувати.
Угу.
Початок населеного пункту. Розуміємо, да, це буде знак з синім фоном, буває, да, такий же самий фон, як основний на цьому знаку, але з написом населеного пункту.
Угу. Угу.
Початок ділянки дороги, що проходить через тунель довжиною 1 км і більше, якраз це цей варіант, який потрібно, щоб ми натиснули.
Угу.
І початок населеного пункту, де відсутня забудова, там трошки інший знак. Цей знак показує нам тільки тунель довжиною 1 км або більше.
Угу.
Ну, якщо не видно його кінця, скажімо, то він буде встановлений.
Так. Питають, в Звягелі є. Звягель, Житомирська область. Ні, на жаль, поки що немає нашої школи.
Ну, ми працюємо над цим.
Там. Угу.
Наступне питання. Зображений дорожній знак вказує зовнішній вигляд дорожнього знака і 4 варіанти відповідей. А ну давайте тепер, що скажете ви на цей знак?
Він такий собі доволі нескладний, його варіація є вертикального розташування, є горизонтального.
Угу.
Да. Опять же, сьогодні чогось у нас інформаційні вказівні на початку роботи.
Угу.
Ну, нічого страшного, ми їх зараз всі і пройдемо. Якщо буде більше, значить повторимо інформаційно вказівні сьогодні.
Угу.
Ну і другі знаки будуть, і друге питання. У нас всі питання рандомні.
Угу. Угу. До речі, у нас на сайті дуже добре рандом працює, а от на офіційному, якщо зайти і іспит, пройти як іспит, воно дуже часто, от я якось заходила і прям десь, ну, декілька разів підряд однакові питання попадались. От якось так, да. <laughs>
Про підписнички.
Угу.
Давайте перевіримо. Щось поки їх нуль.
Да, давайте ще.
Хто-небудь із присутніх підпишіться, будь ласка, ми перевіримо, є, іде підписка, чи все-таки TikTok нас чомусь блочить, незрозуміло.
Угу. Угу. Угу.
Чому?
А от вже три, да.
О, одна підписочка є, три.
Один, два, три, чотири. О, дуже дякуємо.
О, добре, значить працює. Да, дякуємо.
Супер.
Дякуємо і продовжуємо. Звісно ж, цей знак показує нам про виїзд на дорогу з реверсивним рухом.
Угу.
Якщо це буде вертикальний варіант стрілки, що він покаже, що перед нами, прямо перед нами дорога з реверсивною смугою.
Угу.
А так, четвертий варіант відповіді – виїзд на дорогу з реверсивним рухом. Ну, треба знати опис знака, тут пояснювати чогось, ну, якби зайве.
Угу. Да.
Опис дорожнього знака, знання працюють. І ось з'являється у нас Буратіно, вірніше його ковпачок. І про що попереджає даний дорожній знак?
Угу.
Знак із розділу попереджувальних, да, і ось три варіанти відповідей.
Угу.
Один із варіантів якби показує те, що намагалися оцей символ зобразити, чому його зобразили такий символ.
Угу. Угу.
Хоча, ну як по-другому можна. Ну, давайте варіанти, так.
А що це взагалі таке намальовано? Якісь, не знаю, як це навіть обізвати. Флажок?
Ні.
А що це? А що?
Ні, зараз поясню. Якщо я зараз поясню, то буде багато вірних відповідей.
А, ну всі вгадають, да.
Вірніше, якщо не будуть вірні, то все, звісно, добре.
Угу.
Зараз я поясню, що це таке і де його можна зустріти. <clears throat> Так, що там пишуть? 2, 2, 2. Да, в принципі, боковий вітер, да, Оксана Савуленко, привіт, Оксаночка, да, все вірно, боковий вітер.
Угу. Угу.
Але зображено те, що вказано в відповіді номер 1. Попереду ділянка дороги, яка проходить поблизу злітно-посадкових смуг. Отакі от конуси із якогось такого матерчатого, да, складу розташовуються вздовж злітно-посадкових смуг.
Угу. Угу.
Коли вітер дме, конус, як береться, стоїть горизонтально. Якщо не дме, він висить.
Угу.
І оці кількість оцих смужок чорних показують силу вітра.
А. Угу.
Піднявся він трошки, одна смужка, значить вітер слабкий, середній, помірний, Сильно стоїть весь конус отак в вертикальному положенні.
А. А, воно так, тобто отак ножка, отак конус, да, повинен бути?
Да. Да. Ну так же, як от зображено.
Ага.
Тобто, якби зліва направо дує вітер, і чим сильніше, тим більше піднімається цей конус.
Як тут нам? Ага. А. Ага, тепер зрозуміло. Угу.
Отака от. Ну, може зараз, звісно, вже ж 21 століття за вікном.
Угу.
Я думаю, що зараз, скоріше за все, є якісь там електронні пристрої.
Угу. Угу.
Ну, а це такий простий, який показував напрямок і силу вітру. І, звісно ж, ну як зобразить, да, на знакові сильний боковітер.
Угу.
От уявіть, ну як? Як? От думали, думали і да, зобразили оцей конус, який показує напрямок і силу вітру.
Просто такий, знаєте, потік вітру, да.
І, звісно, відповідь друга вірна. Попереду ділянка друга, на якій можливий сильний боковітер або раптові його пориви.
Угу.
Чим нам і водіям небезпечний боковітер? Тим, що він може значно змістити, ну, якби автомобіль із траєкторії.
Угу. Здувати. Угу.
Да. Тобто ми їдемо, їдемо, бачимо вже посеред дороги.
Угу.
Підрулили праворуч, опять їдемо, опять дує, дує, ми опять якось незримо, да, що називається, ми раз опять уже на середині, давайте праворуч.
Угу. Угу. Да. Угу.
От цьому небезпека. Особливо небезпечна подія, коли ми виїжджаємо з закритої ділянки на відкриту.
Угу.
Рухались десь по дорозі з населеним пунктом, з двох сторін дерева, все добре.
Угу.
Да? Виїжджаємо на перехресті, може бути прям такий суттєвий удар в бік.
Угу. І часто, якщо їдеш за межами населених пунктів, де поле, нема дерев, то теж, коли вітер сильний, прям відчуваєш, як здуває машину.
Правий, лівий. Ну, якщо вітер в спину, да, то це саме, то добре їдеться. Ну, ось коли в лице, так стрілка пала, вона на глазах падає, да, на очах.
Да, а якщо ні, а якщо збоку. <laughs> Да.
Так, ну що ж, переходимо до наступних.
Так, да, поїхали далі. Угу.
Зобразити півника і до вітру крутиться.
Угу.
Мається на увазі флюгер, да?
Угу.
Ну, можна і так, ну, напишіть <laughs> свої посилання до МВС, може вони і зроблять півника, ну, навряд чи. Скільки знаків поміняти треба на півника, розумієте, що навряд чи вже так воно історично склалося, деякі знаки, ну, не зовсім, да?
Угу.
Ну, скажімо, як шлагбаум на залізничному проїзді, да?
Угу. Угу.
Паркан якийсь.
Чи батарея, да, чи паркан, чи щось таке.
<laughs> Так, наступне питання. Ви, водій, рухаючись в населеному пункті, вирішили повернути праворуч на перехресті. Ви, що варіант не буде, може повертати? Ні, будемо, да?
<laughs>
Зобов'язаний подати сигнал показчика повороту або рукою за 200, за 100 або 50-100 метрів до повороту. Давайте перевіримо цю тему. За скільки метрів ми повинні показувати сигнал показчиком повороту, рухаючись у населеному пункті. В населеному, позанаселеному, звісно ж, різні там будуть параметри метрів, тому давайте перевіримо ваші знання. Можете пояснити про перешкоду справа з Торетто, а Про що взагалі питання?
Ну, напевно, просто просять. Просто, що таке перешкода справа?
Перешкода справа, ну, застосовується, скажімо, при проїзді перехресть, да, або ж, скажімо, на якихось ділянках доріг, які, ну, скажімо, там той же самий двір якогось підприємства, де не визначено дорожніми знаками, автомобіль, який під'їжджає праворуч, завжди користується перевагою перед тим автомобілем, який знаходиться, ну, з боку того ліворуч від нього.
Двір. Угу. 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 Угу.
Тобто перешкода з правого боку проїжджає першим.
Угу. Да, вашу перешкоду треба вам пропустити.
Ну, і це так, коротко, да?
Угу.
Коротко можна пояснити так.
Да, це була демо-версія, а основну версію можете отримати, да, на наших онлайн-уроках.
Демо. Light версія, да, а вже коли, да.
До речі, ви питали про Звягель. Можете до нас долучитися до онлайн-курсу теорії. Ось якраз 2 червня у мене починається. От якраз для таких, як ви, у кого нема в місті нашої школи чи хто за кордоном. Так що подумайте, може, приєднаєтесь. Да, поїхали далі.
Ну і до цього питання тут не складно, якщо знати відповідний пункт правил, да, на третьому занятті це ми все доводимо до відома, що за 50-100 метрів до повороту в населеному пункті і 150-200 поза населеним.
Угу. Угу. Угу.
Тут варіант поза населеним не видно, а 50-100 до повороту в населеному пункті.
Угу. Да.
Тобто до моменту, коли робимо якийсь маневр.
Так. Угу. Угу.
Поворот, розворот, там різні бувають ситуації.
Угу. Сергій Ємець написав: я приєднуюсь. Це ви приєднуєтесь до нашого стріму чи до мого курсу, до моєї групи?
Привіт, Сереж.
<laughs> Ну, і туди, і туди, напевно.
<laughs> Можете й до моєї.
Угу.
Ну, хоча вже, наверное, запізно, наверное, наступна буде версія нової групи, наверное, в червні, да? І так, питаннячко. Зображений дорожній знак встановлюється і 4 варіанти відповідей, да?
Угу. Он написав Сергій до вашої групи. О, так що 2 червня побачимося в ефірі.
Угу. Такі знаки із розряду попереджувальних у нас ідуть і застосовуються при наближенні, скажімо, до залізничних переїздів, да, розуміємо. Тобто тут є дві версії: безпосередньо перед залізничним переїздом і на залізничному переїзді, ну там і зі шлагбаумом, а взагалі-то вони, ну, не може бути знак встановлений прямо на переїзді. Він буде стояти до першого потяга, далі він перетворюється на купу брухту.
Угу. Звичайно. Угу.
Да?
Угу. Да.
От, тому безпосередньо перед. Це перше, що, ну, правда, тут без шлагбаума йдеться мова про без шлагбаум.
Угу. Угу. Угу.
Якщо тільки один ікс-подібний знак, це один шлях, одна колія, да?
Одна колія. Угу.
От, а якщо ікс-подібний з нижньою цією частиною, з шеврончиком таким, да, то дві і більше колії, тобто другий варіант відповіді.
Угу. Угу.
Так, хто там що нам пише? Ємець, дякую. Дякуємо тобі, Сергій, що приєднуєшся до нашої автошколи. І наступне питання прочитаємо, поки всі якось взялися за питання.
Угу. Угу.
Ну, давайте і продовжити в тому темпі.
Угу.
При проїзді через тунель ви наближаєтесь до кінця затору. Як вам вести себе? Мені подобається варіант номер 2. В кінці затору ви можете залишити транспортний засіб.
<laughs> І залишите, кинете машину, та ну її.
Да, написати в OLX, продається машина, стоїть в тунелі.
<laughs> Стоїть тунель.
Самовивіз із тунелю після закінчення затору.
<laughs> Точно.
Да, може бути така версія, ну не радимо, звісно, так робити, а радимо звернутися до правил дорожнього руху, на яких чітко сказано, що...
Угу. Угу. Угу.
А от давайте перевіримо, що там сказано.
Угу. От Настуня вчора була, і ви вже вчора пояснювали це питання.
Да, у нас питання повторюється.
Угу.
Да, ми теж з Олексієм сподобалась версія номер 2, нам досить ми хотіли застосувати як вірну.
Угу. Угу.
Автошкола не дає таких вказівок, говорить, невірно, ви кажете.
Угу. Да, до речі, всі приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Я зараз скажу, як він називається. Щас.
Працює?
Да, працює Данило, дуже активно його веде, я допомагаю. Так що, ну, а хто ж як не Данило?
Ну, хто, да, у нас більше нікому тут. Всі зайняті <laughs> роботою, а Данило нічого не робить.
Да. Українська мережа автошкіл Українська мережа автошкіл Антарес.
Ден, привіт, якщо бачиш нас.
От приєднуйтесь, там дуже багато корисних.
Українська мережа автошкіл Антарес.
Да, автошкіл Антарес.
Тобто так і в пошуку і натиснуть.
А я вам зараз надішлю, щас, якщо можна.
Да. Якщо, ну да, можна ж, звісно.
Щас якось. А, отак.
Ну, ми давайте, поки тут Олександра займається справою, да, розповсюдження каналу, ми бистренько розберемо цю ситуацію.
Угу. Да.
Що таке затор? Перешкода для руху, так? Так.
Угу.
Коли з'являється перешкода, ми завжди повинні вважати, що це зупинка ж вимушена. Ми би їхали далі, але нам заважає затор.
Угу.
Зупинка вимушена, а при вимушеній зупинці ми робимо що? Вмикаємо аварійну світлову сигналізацію і чекаємо, поки затор не роз'їдеться.
Так, звичайно. Угу.
Тобто третій варіант включити аварійну світлову сигналізацію буде єдиновірним рішенням до цього питання.
Угу. Угу. Настуня пише, тоді треба четверте варіант звернутися, включити аварійку, <laughs> залишити двигун.
Ну, можна, розворот же в таких місцях, в тунелях же ж заборонений, пам'ятайте також.
В тунелях, да, заборонено. Угу.
Звісно, він буде дозволений в форс-мажорних обставинах.
Угу.
Це, да, якщо,
Ну, якщо вимушена зупинка, а ні, вимушена якась, да, вибух і так далі.
да, ситуація, да, як у нас зараз в країні ці всі неподобства, які тривають до сих пір, якщо буде ситуація, що треба зберегти своє життя, то ми відступаємо не тільки від правил дорожнього руху, а й від всіх законодавчих актів.
Угу. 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 Да.
Це тоді тільки. Ну, а в нормальних умовах, як у нас в тестах, да, всі нормальні умови, звісно, розворот тунелі забороняється.
Угу.
Навіть якщо затор, це не форс-мажор, це така тимчасова, да, ситуація, через який час воно все роз'їдеться і все.
Так, звичайно. Угу. Ну, да. Угу. Тимчасова, да, ситуація, незручність. Угу.
Далі, після приймання заспокійливого лікарського засобу, ви взагалі не думайте, наверно, сідати за кермо, бо це ж препарат, який знижує увагу, швидкість реакції, розумієте, да?
Ага, да. Угу.
Ви відчули запаморочення, зниження уваги. У такому випадку дозволено керувати транспортним засобом за умови двокрапка невеликої кількості транспортних засобів на дорозі, звісно ж, ні.
Присутності в автомобілі пасажирів. Ну що ж, пасажири не убезпечать вас від того, що ви можете задрімати за кермом.
Угу.
А керувати транспортним засобом тут заборонено.
Угу.
Думаю, доросла людина, тут не буде ніяких перепон для того, щоб вірно відповісти третій варіант.
Угу. Так. Угу. Так.
Керувати заборонено ні в якому разі.
Звичайно. Ксенія написала заборонено.
Наражаєте на небезпеку не тільки себе, і оточуючих вас колег, водіїв.
Так, дійсно. Угу. Угу. Дуже дякуємо тим, хто надіслав нам подаруночки. Анюта, Ксенія, Данило.
О, дан.
Дуже приємно.
<laughs>
І у нас вже 15 підписників. Треба ще. Значить, давайте так, зайшли, підписка, лайк і залишаємося з нами. О, бачите, працює, працює, це працює. <laughs> Так.
Працює, да? Забувають всі те саме, всі зайшли в питання, да й всі обговорюємо.
Угу. Да, треба нагадувати. Угу.
Все це, звісно, добре.
Угу.
Ну, підписочка нам, говориться, не завадить.
Угу.
Ми зараз перевіримо, да, роботу каналу, як це все працює, чи все добре.
Угу. Угу.
От давайте підписочок ще нам накидайте, а ми поки працюємо далі.
Угу.
Під час руху по гірських дорогах водій транспортного засобу повинен. І три варіанти відповіді.
Угу.
Зараз поясню, чому так. Якщо комусь може бути незрозуміло, бо це таке питання, ви, скажімо, складаючи теоретичну частину, ви тільки, ну, якби знаєте теорію, а практичні всякі заняття і такі тонкості, да, з якими треба їхати на спуск по гірських дорогах, да.
Угу. Угу.
Ви цього можете ще не знати, але вже повинні початкові знання мати. І, звісно, в нашій автошколі завжди це все проходимо, ми вивчаємо, пояснюємо, що до чого і як.
Угу. Тут треба в цьому питанні уточнювати в дужках для авто на механіці.
Ну, бачите, не спромоглись уточнити.
Да. Ні, просто це ж правило писали дуже 100 років тому, коли ще не було на автоматі машин.
Ну да, бо було досить мало. Ну, перші автоматичні, мабуть, для вищого керівництва КПСС, ті ЗІЛи, чайки, вони були з автоматом.
Угу. Угу. Да?
Там чотири кнопки, да.
А. Ну, такого не знала.
Зараз бо і історичні ці автомобілі вже з'явилися в частних приватних колекціях, да, і там все показано.
Угу.
Там чотири.
Угу.